Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.
Привіт, мої друзі! Привіт, сонечко, привіт, новий день! А ви знаєте, я кожен день починаю з умивання, з привітання та посмішки. І усім, усім раджу так робити, бо тоді увесь день буде чудовий, буде чудовий настрій, гарна посмішка та рівне чисте обличчя без отих вугрів та прищів. Лікарю Лікарчуку, ану скажіть, чи правильно я все роблю? А Гугушка молодець?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Звичайно, Гугушко, ти молодець. І якщо діти роблять, як ти, вони також молодці. Бо гарний початок дня – це дуже важливо і впливає на настрій і події протягом дня. А те, що ти вважаєш, що тільки вмивання впливає на появу вугрів та прищів, то ти помиляєшся. Так, обличчя та руки, які його торкаються, повинні бути чистими. Але є вік у людини, коли обов'язково з'являються ці вугрі. В когось менше, в когось більше. І ти, Агушко, коли станеш підлітком, у цьому переконаєшся. У підлітків, коли вони подорослішають, відбувається викидання великої кількості статевих гормонів. За появу вугрів відповідає гормон тестостерон і деякі інші. Тестостерон змушує сальні залози виробляти дуже багато шкірного сала. Якщо протоки залози закупорені, шкірне сало відкладається. Воно поживне середовище для мікроорганізмів, що викликають запалення. Найчастіше уражаються обличчя, шия, верхня частина грудей і спини, е, ділянки, де сальних залоз найбільше. Але цей період минає і все виправляється. Тому не сумуйте, друзі. Все минеться, і вугрі та прищі втечуть. А в когось вони взагалі не скоро з'являться, тому грайтеся, посміхайтеся і не пропускайте нові випуски лікаря Лікарчука. До зустрічі! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.